Сад Тетяни Ліневич – це справжнє диво. Тут можна побачити як рослини, притаманні нашій місцевості, так і ті, що полюбляють південний клімат. До одних ми звикли, а про інші, можливо, мало хто й чув.
Це єжемаліна. Вона вирощується також на шпалері. Вона вже в мене минулий рік родила, було ще небагато ягод, але дуже корисні і по вкусових якостях не уступають малині. І вони крупні і дуже вона родюча. Оце один кущик, він оце на 5-6 метрів його він можна розложити. Так як вона ще молода, один рік їй, то це вона минулий рік пустила одну таку лозу, чи як її назвати. А тут уже он декілька. Коли вона ця відродить, ми її літом зрізаємо. Тоді я знову на шпалеру розложу, і в мене вже слідуючий рік буде оце цілий кущ.
Пані Тетяно, а ця подвійна назва ожина-малина, це через те, що вона має ознаки ожини, тому що за малину ви вже згадували. Воно чимось схоже, чи це просто воно так плететься, як ожина?
От так, воно по вкусових якостях вона як ожина, а по кольору як малина. І крупна, 5-6 грам, крупна ягода.
А є якесь обмеження, скільки має бути гілячок із одного куща, чи ні?
Так, звичайно, повинно з одного коріння 5-6 іти гілочок. А потім розмножується вона уже не так, як малина. Вона пригинається і в землю спеціально прикопується, і вже вона тоді пускає корінчики верхушкою. А так вона не колюча і не, як малина, не розповзається по всьому городу, а іменно росте кущиком. А коли нам потрібно неї розмножити, то ми верхушку прикопуємо.
Урожайність саме цього сорту висока?
Так, висока. Поряд з єжемаліною в мене посаджений нектарин. Це той же персик, тільки не опушений. Йому буквально 2 роки, і це вже він так в мене гарненько квітує. Надію, що вже буде декілька плодів.
Пані Тетяно, а куди ми зараз ідемо?
Це ще хочу показати ожину. Ожина вже в мене третій рік родить. Уже минулий рік був дуже гарний урожай. Також, звичайно, вона на шпалері, це не колюча. Сорт неї Торінфрі. Оце вже я неї минулий рік пробувала розмножити. Це я верхушки попригинала, прикопала, і це вже вони ростуть уже, можна сказати, на слідуючий рік я вже можу неї висаджувати. А так вона, коли ту, що від плодоноса ми неї зрізали, і оце три таких віточки. І вона дуже гарно квітує, дуже гарно. І плоди, можна сказати, декоративно навіть. Якщо буде квітувати, я обов'язково вас запрошу, подивимось. І на урожай також.
Пані Тетяно, і знову я бачу таке незвичне для нашої місцевості дерево. Що ж це таке?
Це бояришник китайський. Ягода дуже корисна. Вони такі як райські яблучка майже, такі крупні і дуже пізні, аж я їх зривала при перших заморозках, тоді вона вже солодша. Але в цій одній ягоді повна норма денна вітаміна С. Так що і дуже красиво також і цвіте, і самі плоди красиві. А оце моя улюблена груша, талгарська красавиця.
А які особливості? Чому вам вона так полюбилася?
Ну, в першу чергу, що самі плоди дуже вкусні, і вона от настільки от красиво росте, дуже багато плодів. Ну, подобається.
Це вже у вас якийсь інший сорт груш?
Ну, звичайно, це низькоросла грушечка секуї. Вони не можна її назвати колоновидною, щось між цим. Ну, їй буквально третій рік, минулий рік вже було 15 грушечок. Груші ананасного, такого, з вкусом ананасним. Дуже
Вона так рясно квітує. Чи варто обривати квіточки, коли вона цвіте?
Так, звичайно. Ну, я просто не квіточки буду обривати, а коли вже плоди, вже вони маленькі, тоді буде видно, які можна обривати, які ні, через те, так як можуть бути якісь шкідниками пошкодяться, ще щось, тоді вже можна обривати. Але обов'язково, якщо багато буде, треба обірвати через те, що вона зовсім приросту не дасть.
Пані Тетяна, продовжуючи подорож по вашому саду, от перед нами дерево. Це персик?
Так, це персик. Red Heaven сорт, вже йому 7-8 років, я вже й не пам'ятаю. Дуже гарно плодоносить. Він же, правда, я на йому вчилася обрізати, неправильно обрізала. Він мене трошки хворіє, але такий родючий, можна сказати. Це вишенька, дуже ця крупна, можна сказати, гібрид із черешнею, вишня, черевишня так називається. Так, це абрикос. Так, це яблуньки, Golden Delicious, Радогость. А оце персик, який я вже стараюся обрізати, на якому ми вчимося, і вже ми в одній з передач показували, як обрізати персик. Оце він зараз вже перецвітає. Це черешня сюрприз. Це одна з найперших моїх дерев, які я посадила. 8 років назад я декілька дерев посадила, а взагалі займаюся я так серйозно, вже полюбила сад, город, це 6 років.
Якщо ви хочете мати сад своєї мрії, можливо, навіть схожий на казковий, створіть його, як це зробила садівник-городник Тетяна Ліневич. А більше дізнатися з цього приводу ви можете в інтернеті, ввівши в пошукову систему назву сайту «Тетянина садиба».